Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу, на дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося. Цікаво, навіщо Павло заманив мене у пастку?
Іди!
Відставити! Це у нас так. Перегини на місцях. Не звертай уваги. Мені тебе сюди треба було спровадити. І ти відтепер під арештом. Але з іншого боку, все ще може обернутися дуже добре для тебе.
Доброго здоров'я!
Доброго здоров'я!
Вільно! Бачу, життя аж вирує.
Так точно! Товариш Москвин проводить огляд.
Отакої, генсек власною персоною. Товариш Корбут теж тут.
Так точно. Товариш генерал теж прибув.
Оце пощастило, як усе закрутилося. Слухай, ну, Артеме, ти хлопець розумний, повинен розуміти, випадковостей не буває. Ти тут не дарма, ти багато знаєш.
Іди!
І я раджу тобі не темнити. І я допоможу тобі. Ми ж з тобою хто? Мушкетери! Один за всіх і всі за одного. А ось у товаришів з ордену інше гасло, усе для нас. Цей ваш бункер. Кому він дістанеться, тому й жити. Це остання війна буде, Артем, і ми до неї готувалися. У нас сила. Зичимо здоров'я, товаришу генерале.
Товаришу Морозов? Радий, радий. Я думав, що ви полегли смертю хоробрих.
Був у полоні, Чеславе Андрійовичу. Ось рейнджер врятував.
Який збіг? Лісницький, ви також рейнджер. Знаєте його?
Так точно. Це Артем, довірена особа Мельника. Вони разом знайшли Д6, а згодом він відзначився у багатьох операціях.
Ну що ж, радий знайомству, товаришу Артеме. Гадаю, нам є що запропонувати один одному. Спровадьте товариша до перемовної. Може, юначе, пропустимо обмін люб'язностями і відразу перейдемо до справи, а? Відомі вам покручі телепати чорні є величезним науковим інтересом.
Ви розповісте усе, що знаєте про них. За це обіцяю вам життя і роботу у вашому ж ордені. Але на мене. Будемо як мушкетери. Один за всіх і усі за...
Генеральний секретар ЦК КПМ товариш Москвин.
Чеславе, розмова до тебе. А, що це у нас? Черговий ворог революції. Ха. Чудово. Як ви правильно відзначили, Льоні вже давно пора вчитися працювати з людьми.
Взагалі-то ми збиралися...
Відставити усі ці ваші сироватки правди та хитромудрі машинки – це змарнований час. Дайте но я згадаю давнину. Ну, гнидо, кажи. Ану ж, видавай усе, що знаєш про Д6. На, паскудо! Мовчиш! Отруї, тварюко! Кажи, пудло, доки я тобі яйця не відрізав. Усі ваші явки, ставки, паролі та усю іншу прутню.
Тату, нащо ти його так?
Це називається допит, Льоню. Допит. Звичайна справа. А що, хіба коли ти граєш у ляльки, такого не робиш?
Ні!
Щеня! Влади без крові не буває!
Буває! Твій брат правив без крові, його й досі люблять! А ти!
Стій!
Ти!
Стій, я сказав! Ви! Робіть, що хочете, але витягніть з нього усе і кулю у потилицю без цих шмарклів. Потім до мене. Є розмова. Повернись! Повернись, я сказав!
Леонід був правий. Навіщо? Схоже, наші стосунки безнадійно зіпсовані. Але тут на допомогу приходить наука. Одна ін'єкція, і ви усе розповісте.
Прямуй до Венеції з групою. Розрахуйся там з місцем. Виріши їхні питання остаточно. Розумієш, про що я?
Так точно. А з чорним що робити?
Так, чорного виявили. Подробиці у конверті. А після Венеції одразу ж за ним. І раджу більше мене не підводити.
Не підведу, товаришу генерале, не підведу.
Хай вони всі йдуть до сраки. І батечко, і Корбут, і Морозов, і революція, і моє велике майбутнє. Я так не хочу. Я все одно так не зможу. Нехай розстріляють, аніж як батечко, рідного брата. А ви? Ви там, якщо виберетеся, ну, живіть. Ось, давайте сюди. Там воля. Я ж бо знаю. Я цими трубами від батька все дитинство ховався. Ну, щасти.
Нарешті. Сідай, Чеславе, розмовляти будемо.
Про перемовини у Поліссі?
А, отже вже в курсі.
Я все ж таки голова розвідки.
Голова. А інформацію прогавив. Кляті біженці. І Поліс, і Ганза, і навіть трикляті нацисти вже все знають.
Пацюків ми переловимо, а війна все одно невідворотня.
Невідворотня? Знаєш, і я, і Політбюро маємо сумніви.
Сумніви – ознака страху.
Та як ти смієш? Ти голова держбезпеки і мій підлеглий.
Так, так. Але коли ми лиш у кроці від остаточної перемоги революції, ви не маєте права порушувати план.
Я не маю права! Я...
Адже ви завжди прислухалися до моїх порад. Як, наприклад, бути із вашим братом? І опісля його передчасної смерті генсек ви. Нині я знову даю пораду, і вам краще буде знову прислухатися.
Ти Не посмієш.
Знаєте, товаришу Москвин, або ми з вами одна команда, або кожен сам за себе.
Але, Чеславе, чи варте взагалі усе це трикляте метро, усієї тої крові, яку ми проллємо?
У мене є спосіб зробити усе без крові.
Ну, добре. Добре. Дій. Політбюро я беру на себе.
Лобовий удар не має шансів. От якщо з поверхні крізь церкву, потім катакомби, зайти у спину. Тоді, можливо, з основного напрямку і не зустрінуть спротиву. Потім зачистка. Струнко, товаришу генерале!
Бійці, на вас покладено відповідальну задачу. Ви знаєте рівно стільки, скільки потрібно знати. Ви повинні пам'ятати дві речі. Перше, від вашого успіху залежить перемога. Друге, операцію втаємничено. Здаватися до полону ви права не маєте. Є питання?
Чи можна порушити радіомовчанку після захоплення об'єктів?
Лише у крайньому випадку і лише на кодованій частоті.
У випадку контрнаступу супротивника об'єкти втримувати чи відходити?
Утримувати. Активна протидія не передбачається.
Товаришу генерале, ви наказали прибрати усі знаки відмінності, але згодом нам видали прапори.
Після перемоги та отримання сигналу піднімете прапори над захопленими об'єктами. Ще питання є?
Ні, товаришу генерале!
Ну, щасти, орли.
Служу червоній лінії!